Мої вам вітання! Сьогодні легко і просто готуємо смачний лінивий еклер. Перелік інгредієнтів для тіста на екрані і в описі під відео. Найперше швиденько просію сто п'ятдесят грамів борошна. В сотейник поміщаю сто грамів масла або ж вершкового маргарину. Додаю одну третю чайної ложки солі і вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів води. Вода в мене гаряча, щойно закипіла, так просто швидше розчиниться жир. Переміщаю сотейник на вогонь і чекаю, доки масло об'єднається з рідиною та розчиниться сіль. Так як в мене окріп, то часу пішло десь до однієї хвилини. Була б вода холодна, знадобилося б просто більше часу. Ось і все. Різниця між маслом і вершковим маргарином в цьому рецепті хіба що в смаку, на якість тіста це ніяким чином не впливає. Сотейник я зняла з вогню, так просто зручніше буде працювати, і всипаю сто п'ятдесят грамів борошна в один прийом, все і відразу. Тут потрібно вимішати тісто, щоб в ньому не було жодних грудочок борошна. На все про все тут потрібно якихось там, ну, секунд двадцять, мабуть. Ось так розтираю, розминаю, об'єдную все докупи і переміщаю сотейник на середній вогонь. На вогні випаровую вологу з тіста приблизно хвилини три. Раджу вам завжди орієнтуватися не на час, бо він приблизний, а саме на консистенцію тіста, яку ви бачите. За цей час тісто стало однорідне і блискуче, а на дні посуду утворилася плівка, і це значить, що все ок. Перекладаю його в миску, ось так розрівнюю і хвилини чотири-п'ять, мабуть, не зачіпаю його, щоб тісто трішки охололо. А далі по одному вбиваю до заварної основи тіста десь чотири-п'ять яєць, все залежить від їх розміру. При цьому ви можете скористатися лопаткою, виделкою або ж міксером. Вмішала одне яйце, відразу вбиваю наступне, вимішую до однорідності і знову додаю яйце. Не раджу вам додавати всі відразу яйця, бо тут є надважливим консистенція тіста. У мене, як ви бачите, яйця геть дрібненькі від молоденьких курочок, тому мені їх знадобилося аж шість штук. Але якщо б вони були у вас великі, то потрібно було б чотири, чотири з половиною або п'ять штук. Тому тут також орієнтуйтеся на консистенцію тіста, яку ви нині бачите, а не на кількість яєць. Тісто дуже повільно, як ви бачите, стікає з вінчика або ж лопатки і утворює ось такий так званий язик, язик з тіста, а не тещин. Далі мені потрібно деко з якісним пергаментним папером з силіконовими вкрапленнями. І щоб пергамент по ньому не ковзав і було комфортно працювати, в двох місцях приклею його тістом до дека. Тісто переносити на деко буду з допомогою кондитерського мішка і ось такої насадки відкрита зірочка. Якщо у вас немає цих девайсів, зовсім не біда, тісто можна викласти на деко і з допомогою лопатки рівномірно розподілити його по всій поверхні дека. Але кажу вам з свого досвіду, швидше і без клопоту це зробити все ж таки з допомогою мішечка і насадки.
Ну, а далі все елементарно і просто. Малюю ось таке полотно. Витискаю тісто ось такими ковбасками. Вони не мають бути товсті, як справжня ковбаса, бо тісто буде зростати і збільшуватися як у висоту, так і в ширину. І тому, як ви бачите, я залишаю пустим місце на деці з кожного боку, щоб тісто було куди збільшуватися і рости. І щоб вам було ліпше зорієнтуватися, розмір мого дека тридцять два на сорок два сантиметри. І найголовніше в цьому рецепті – це правильне випікання тіста. Я попередньо розігріла духовку до температури двісті десять градусів за Цельсієм. Поміщаю деко в духовку і при цій температурі випікаю десять хвилин. Через десять хвилин зменшую нагрів до ста вісімдесяти і випікаю ще орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Нагрів має бути верх-низ, випікаю на середньому рівні. Під час випікання духовку в жодному разі не відкриваємо, щоб тісто не осідало. Тісто має бути добре пропеченим, тоді готовий корж у вас після випікання не опадатиме. Даю коржу можливість охолонути і накриваю рушником, щоб він зробився м'якеньким і тоді згорнути його буде елементарно. Ну а я поки швиденько приготую крем. Мені знадобиться чотириста мілілітрів молока, триста вливаю в сотейник, відправляю на вогонь і доводжу до кипіння, а решту поки що залишаю. В окрему миску всипаю сто двадцять п'ять грамів цукру, дрібку солі, дрібку ваніліна чи пів пакетика ванільного цукру. Додаю два яєчних жовтка і сорок грамів кукурудзяного крохмалю. І ось тут не раджу замінювати його на картопляний. Вливаю холодне молоко, яке в мене залишалося, і все гарненько перемішую. Далі частинами додаю половину гарячого молока і перемішую. Таким чином жовтки не згорнуться і в кремі не буде жодних грудочок. І наразі вже навпаки. Переливаю все в сотейник з залишками гарячого молока і відправляю все це на середній вогонь. Весь час помішуючи, заварюю крем. Ось ви бачите перші бульбашки. Чудово! Весь час перемішую і заварюю крем ще орієнтовно одну хвилину. Знімаю з плити і ще десь півхвилини розмішую, щоб не було жодного натяку на якісь там грудочки. Всипала сімдесят грамів вершкового масла і все гарненько і чемненько розмішала до його повного розчинення. Накриваю крем плівкою контакт, щоб не утворювався конденсат, і охолоджую. І залишилося лише декілька рухів. Змащую зворотній бік коржа чемненько кремом і загортаю в рулет. Якщо корж у вас ще досі твердуватий, не біда, змастіть його кремом і залиште так на п'ятнадцять хвилин. За цей час він просочиться дещо кремом і без проблем згорнеться.
Я рулет ще додатково загортаю в харчову плівку, але робити це зовсім не обов'язково. А поки запрошую вас підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти. Переміщаю велетенський еклер в холодильник для стабілізації мінімум на шість годин, а краще на ніч. Задекорувала лінивий еклер цукровою пудрою, запарила собі чаю і смакую. Бажаю вам вдалої випічки, дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!